Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами займемося забудовою нових поселень на диких землях Америки у теперішньому штаті Montana. В одноіменній грі Montana, яку для огляду мені предоставив магазин Ігрокіт. Отже, середина дев'ятнадцятого століття. В Монтані з'являються перші поселення, чим все більше приманюють нових шукачів удачі, які в пошуках роботи та будівництва кращого майбутнього залюбки приїздять заснувати нові поселення. Montana в нас розрахована від двох до чотирьох гравців, і її автором виступав Рюдігер Дорн, який для мене відомий іграми Лас-Вегас, Каруба та Істанбул. Montana – це гра-гонка, де гравцям потрібно, відправляючи своїх робітників на різні комірки міста, заробляти ресурси, а потім, сплачуючи їх, засновувати нові поселення на диких землях Монтани. Ну що ж, я думаю, саме час переходити до ігроладу. Тож, поїхали! Ну що ж, ось ми з вами і в Монтані, і на середині столу якраз і розміщуються ці дикі землі, на які ми з вами будемо виставляти наші поселення. Перед початком партії треба зробити невеличку підготовку, про яку я хочу вам розповісти, щоб ви зрозуміли, що ця гра дійсно тісна. Перед початком гри ми розміщуємо ось такі планшети на центр столу. Їх кількість та форма цього поля буде залежати від кількості гравців у грі. Також нам необхідно відібрати е, відповідну кількість ресурсів, які будуть у нас використовуватися у грі. Від кількості гравців це все залежить. У кожного гравця буде не тільки тайли його поселень, але й персональний планшет, на якому, до речі, все дуже круто і інформативно позначене. Тут вказані і умови, як що розміщати, як і підказки по діям. Починають гравці з купкою монет по одному ресурсу кожного типу і ще двома робітниками, яких гравці отримують, прокручуючи ось таке колесо, на якому вказується, який саме тип робітника можна взяти. Як я вже казав, ця гра йде до моменту, поки один з гравців не викладе на стіл усі свої тайли поселень, а це можна буде зробити за допомогою трьох дій, які доступні гравцю в хід. І у свій хід гравець обирає одну з цих дій і виконує її. Отримання робітників – це дуже проста дія. Ми беремо ось цей планшет і крутимо стрілочку. Після того ми можемо отримати ось таких робітників, які зазначені на комірці, куди вказує стрілочка. Проте додатково можна витратити одну пшеницю, щоб повернути стрілочку на один сектор в одну із сторін. І якщо, наприклад, зараз ми заплатимо дві пшениці, то ми зможемо додатково отримати два будь-яких робочих, наприклад, ось такі.
І, звісно, викладаємо їх в ось ці комірки. Усього на планшеті гравця є вісім комірок для своїх робітників, тому більше восьми отримати гравець не може. В нашому місті ми можемо заробляти монети, а також різні ресурси, проте є ще й додаткові дії, про які ми обов'язково з вами поговоримо. Щоб добути трішки ресурсів, гравець повинен використовувати своїх робітників. Наприклад, глина потребує коричневих робітників, каміння чорних, пшениця світлих, а е, наші тикви помаранчевих. Якщо гравець хоче здобути ресурси, він виставляє свого робітника в одну із комірок з лівого боку. Виставляючи сюди робітника, він сплачує одну монету і отримує одну глину. Проте він може використати додатково ще одного робітника, щоб отримати одну додаткову глину. Тобто зараз гравець за одну монету купує дві глини. Інший гравець, коли буде використовувати ці дії на планшеті, він вже не зможе використати цю комірку, навіть якщо тут буде стояти лише один робітник. Інші комірки дають нам можливість за три монети отримати дві глини та за шість – три. Те ж саме стосується і нашого каміння. Проте пшеницю та наші тикви ми отримуємо за трішки кращим обмінним курсом. За одну монету дві, за три – три і за шість цілих чотири. Також гравець може використати два будь-яких робітника, щоб замінити одного відповідного кольору. Наприклад, нам потрібен чорний робітник, щоб здобути трішки камня. Гравець виставляє сюди два робітника і отримує за три монети два камня. Банк нам надає гроші, проте тут є комірки, які для одного, для двох та для трьох робітників будь-якого кольору. Якщо гравець виставляє сюди два своїх робітника, він може отримати, наприклад, десять монет. І він бере ці монети, звісно, з банку. Як тільки всі комірки на одній із зон повністю заповнені, наприкінці ходу гравця вони, всі робітники, скидаються до загального запасу. І усі комірки стають знову вільними. Нижня частина – це наш центр міста. Тут ми можемо виконати додаткові бонусні дії, але це в нас аукціон. Тут у нас є два спеціальних робітника, яких ми і зможемо використовувати. Гравець, який хоче використати цю дію, виставляє свого робітника на будь-яку з цих локацій і відразу отримує одну тикву за це. Проте, наприкінці ходу гравець повинен буде витратити стільки тикв, скільки зазначено на верхній позначці того чи іншого вертикального ряду. Коли гравець виставив свого робітника, після цього всі інші гравці за годинниковою стрілкою мають можливість виставити також свого робітника на одну із вільних комірок.
якщо вони, звісно, бажають. Ну і гравець може, наприклад, виставити ось сюди свого робітника, перебивши ставку попереднього гравця. Тоді, коли всі гравці знову зроблять свої ставки, хід доходить до цього гравця, і він повинен або спасувати, або переставити свого робітника на іншу дію, наприклад, ось сюди. І після цього гравці повинні сплатити е, зазначену суму в тиквах і отримати ті бонуси, які тут вказані. Внизу ми отримуємо дві монети, а також можливість апгрейда, апгрейда наших ресурсів. У нас є звичайні ресурси, які виглядають ось таким чином, а також є ще покращені ресурси, які є більшого розміру. Ці збільшені ресурси нам потрібні для того, щоб виставляти наші поселення на особливі ось такі позначки, де потребуються тільки покращені ресурси. Інші локації тут – це отримати три різних ресурса, будь-яких, окрім тикв. А верхня дія дає можливість отримати одну корову, а також ще тричі покращити свої ресурси. Останньою і найголовнішою дією стає саме викладення наших поселень на поле. На початку гри ми розміщуємо ось цей стартовий жетон на будь-яку ділянку, яка не є горами і не є озерами. Як дію свій хід гравець може виставляти ось такі поселення. І щоб його виставити, потрібно заплатити ресурси, які зазначені на місці, куди гравець хоче виставити свої, своє поселення. Наприклад, ось це місце потребує від нас покращеної глини та одного гарбуза. Гравець сплачує ці ресурси, а після цього він виставляє свій тайл сюди, одразу отримуючи і коровку, якщо вона є, звісно, на цьому тайлі. Корови – це такий собі джокер, який можна буде будь-коли обміняти або на один ресурс, або на три монети, чи на робітника будь-якого кольору. Коли гравець будує своє поселення, яке знаходиться поряд із озером, на якому ще лежить ось така фляга, він забирає її собі. О, фляги – це дуже крута річ, бо після вашого ходу ви можете використати вашу наявну флягу, щоб зробити ще одну додаткову дію. За одну дію побудови поселень гравець може викласти до трьох поселень, сплачуючи ресурси за те, що він робить. І коли гравець будує друге і третє поселення, за цю дію гравець отримує ще по одній монеті. Як ви зрозуміли, тайли поселень можна викладати як біля стартового тайлу, так і біля вже будь-якого викладеного тайлу, наприклад, ось таким чином. Якщо під час гри гравцю вдається викласти чотири тайли в одну лінію у будь-якому напрямку, то коли гравець викладає четвертий тайл, він викладає ще один зверху. Це дуже вигідна пропозиція, тому що як тільки гравець закінчить усі свої тайли і виставить їх на поле, він може здобути перемогу. Також, якщо подивитися на наше поле, тут є ось такі комірки, де знаходиться одразу два будинки. Якщо гравець виставляє туди свій тайл, поселення, він одразу виставляє ще одне поселення зверху, зменшуючи свою кількість поселень у запасі. Коли одному з гравців вдається викласти усі свої поселення на стіл, тоді раунд дограється до кінця, і якщо цей гравець є єдиним, хто виставив усі свої поселення, то він і здобуває перемогу. Проте, якщо обидва гравці змогли виставити усі свої поселення на стіл в один і той же раунд, тоді гравці дивляться на кількість ось цих коровок та ось цих фляг, що є у гравців. І той, у кого їх більше в сумі, той і здобуває перемогу. Проте, якщо і тут в нас рівна кількість, тоді гравці дивляться на кількість монет, ресурсів, які залишились, та робітників у сумі. І той, хто має більше, і здобуває перемогу. Як не дивно, дуже проста комбінація механік у цій грі, проте дуже гарний результат на виході. Montana відчувається дуже легкою і простою грою з всіма зрозумілими діями, але ось цей аспект перегонів надає неймовірного тиску на усіх гравців, коли тобі треба постійно дивитися на те, як би поскоріш викласти ось ці тайли, щоб трішки наблизитися до перемоги, і водночас необхідно дивитися і на інших гравців і їх комбінацію ресурсів, бо можна постаратися прорахувати плани суперника, куди і що він хоче викладати, і випередити його, виставивши туди вже своє поселення. Звісно, що боротьба точиться не тільки за швидкість викладення і за максимальну кількість викладених поселень в хід, а також і за бонуси, як, наприклад, викласти одразу два поселення на локацію, чи отримати ту ж корівку, чи навіть флягу, бо вона може зарішати у багатьох випадках, навіть якщо не використати її основну додаткову дію. Вона може допомогти виграти тайбрейкер. Загалом гра, як для мене, стала таким собі філером серед євро, бо грається вона дійсно дуже швидко, можна вкластися у хвилин там тридцять, у трьох і дає постійне залучення до гри. Проте завдяки досить широкому вибору локації не дуже напрягає мозок з прорахуванням. І да, до речі, зайдіть, зацініть цю гру за посиланням в описі, думаю, ціна вас дійсно здивує. На цьому у мене все. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки і ділимось цим відео. Нехай ваші друзі та знайомі пізнають світ настільних ігор з правильних каналів. Але найголовніше це, звісно, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!